Відповідайте правильно на запитання і збирайте собі вечерю, або ви будете без вечері.
Е,
З чого роблять хліб?
З борошна.
З тіста.
З борошна і води.
Правильно. Дрі.
Дріжджі.
Правильно. Вибирай, що ти хочеш.
Бо я люблю таке.
Який фрукт росте на пальмі?
Ананас.
Ні.
Кокос.
Правильно, <laughs> вибирай.
Але то горіх.
А фрукт чи горіх дайте і напишіть в коментарях. Акуратно, акуратно.
Ну, бо я ковбасний.
Ти ковбасний. Яка країна відома своїми піцами та пастою?
Франція?
Ні.
Америка?
Ні.
Японія?
Ні.
Китай.
Ні.
Німеччина?
Ні.
Італія.
Ні. А, та! <laughs> Ще одні сосиски. З якого молочного продукту роблять сир?
Молоко.
Правда.
Во.
Правильно, правильно. Який вітамін міститься в апельсині?
А.
Ні.
С.
Б.
Це може.